Словацькі казки з усього світу, які написали діти, презентували в Ужгороді в Генеральному консульстві Словаччини. У виданні історії та ілюстрації авторів різного віку. І що найменш приємніше, серед письменників і маленькі закарпатці.
Наша школа представлена трьома роботами. Це твори «Príbeh o priateľstve», «Korytnačka» з нашої школи, а «Магіцька школа». А так і це літературні твори, казки, але ще у даній книзі є роботи, ілюстрації наших двох дівчаток. Вони тут на першій сторінці, подивіться уважно, це є наша школа з заднього двору. І ще одна робота, вона тут в кінці є. Це є школа, на твір «Школа при псіков».
Це вже п'ята така збірка. Автор ідеї, словацький вчитель Ян Поханіч, розповідає, що вихованці із словацьким корінням пишуть на задану тему казки та ілюструють.
Я писала казку про приятелів, що потрібно дружити, що наша школа дуже дружня, і ми всі там дуже добре дружимо.
Це була ілюстрація там, де собаки мали свою власну школу, навчалися в ній, були різні породи, вони всі були об'єднані. І, ну, саме більше вона мене найбільше захоплювала з усіх. Думаю, вау, це так цікаво. Я думаю, що кожна дитина задумалася за те, що а що якщо зробити школу для тварин? Це ж так само наші друзі, і що це було би цікаво.
Ми з них виберемо потім у журі фінальних 50-45 робіт, котрі потім назад йдуть на ілюстрування. Діти мусять читати ці сказки, бо сказки їм не знайомі. І там вони, тим падом ми підпоруємо ту читательську грамотність, щоб діти читали сказки, вірші і так. Ну і потім вони ілюструють, з того журі вибере 40-50 ілюстрацій, і з того ми потім зробимо книжку, котра йде до кожної школи.
У книзі історії та ілюстрації учнів четвертої школи Ужгорода та учнів Середнянської та Перечинської шкіл. Потрапити на сторінку видання не так уже і просто.
У нас є унікальна школа номер 4, де навчаються діти із цієї національної меншини. Школа потужна, діти дуже творчі, талановиті, ми про це знаємо за результатами їхніх досягнень. І це, що сьогодні відбувається тут, така презентація книги «Словацькі казки всього світу», це є дуже велика заслуга самого консула, який проспонсорував і дбає про обдаровану молодь саме цієї общини. В цей збірник війшли самі талановиті казки учнів цієї школи. Для нас це велика честь.
Книги доводять, що учні спроможні на важливі речі вже в такому юному віці. Просто їм іноді треба допомоги, і результат дивовижний, каже Ян Поханіч.